Прошу, пане, най вам
Мине не більше півроку, як він буде стояти на сьому ж пероні, чекаючи на потяг, що повезе його подалі від цих місць. І це буде більше нагадувати втечу, втечу від тих подій, що ще не сталися, що ще попереду. Тоді, пізніше, повертаючись думками до тої ночі, він думав, чому він, адвокат, доктор Євгеній Рафалович, коли вперше ступив на цей перон, інтуїтивно не відчув фатальності цього кроку, не повернувся і не скочив у потяг, який ще кілька секунд стояв на пероні, ніби чекав на нього.
Просимо ласкаво, пане. Дякую. Ми вас чекаємо. Стефане, несіть речі пана Меценаса. Вже несу, пане.
Панове, не проходьте, не пізнавши свого щастя. Гуеро витягне для вас вашу карту. Ваша будущина в ваших руках. Прошу, прошу, пані.
А чи не здається вам, що
О, гратулюємо пана. Багато чули про пана. Надіємося, надіємося.
Який елегантний нашим обивателям.
Відповідно до прийнятого звичаю, Євгенію прийшлося зробити візити до перших осіб міста і, перш за все, завітати до пана президента суду.
Дуже мені приємно. Щиро, щиро рад. А знаєте, пане Меценасе, це, власне, моя була ініціатива запросити вас адвокатом до нашого суду.
Дякую.
Чую якось ваш виступ на судовій розправі у Львові і одразу сказав до прокуратора. Ну, з таким захисником провадити розправу приємно. Ніколи не дай заснути, їй-богу. При таких здібностях, о, від вас можна чекати неабиякої кар'єри. Молодий, розумний, прекрасно освічений і до того ж, уяви собі, Вандо, не жонатий. Я не знаю, як при таких достоїнствах це вдалося пану Меценасові.
О, так, так, так.
О, знаю, все знаю. Сорока на хвості принесла. Стережіться, це знамениті кокетки. Їх численні романсові пригоди – улюблена тема наших обивателів. Знаєте, торік Один здібний хлопець-студент, порядних батьків син, утопився, занедбавши через одну з дочок пана президента суду у науках. Сподіваюсь, що ця розмова, як розуміє пан Меценас, лишиться між нами.
Безумовно.
Тішуся, що наш повіт дістав такого здібного адвоката, та пан Меценас не візьмуть мені то за зле, коли скажу по щирості, як тутешній староста.
Прошу.
Я чоловік старий і хочу мати в повіті спокій in politicis. Жадних там віче, зборів, читалень, etc. Я чув, що пан Меценас має трохи демагогічні амбіції. Прошу не гніватись. Говорю, що думаю.
У цих візитах промайнули 2 дні. Кожен, кому він наносив візита, з великої любові бризкав жовчу на свого ближнього, з найчистішої прихильності обкидав того ближнього болотом. І все це при першій візиті. Йому робилося страшно при думці, що його може жде та сама доля – бовтнутися з головою в оце каламутне озеро і потонути в ньому душею і тілом. Він постановив собі якнайменше стикатися з цим товариством і витворити довкола себе інший світ. У нього були свої плани роботи, що давали йому відваги. Наступного дня відбувся його перший адвокатський виступ у цьому місті, і від його оборони мало залежати його дальше життя тут, на новому ґрунті.
Чистий
Гляди, не попади в пекло із своїм бісенням.
Я оптиміст.
Пане меценас?
Для мене. Я так небагато.
Пане меценасе. Гратулюю. Гратулюю. Нарешті наше місто може тішитись таким блискучим оборонцем. Такої оборони наш трибунал ще не чув. Шкода, Рафалович, але ви знову будете покарані. Що, не пізнає мене пан меценас? А не диво, не диво. Чверть століття минуло.
Кругом темно.
Ну, прошу придивитись мені добре.
Потворні тіні.
Прошу пригадати.
Це я вже чула.
Пробачте, пане, не можу пригадати.
Валер'ян Стальський.